Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас у продаж нове надходження. Це Daewoo Matiz. Коштує він 3890 доларів. 2011 року випуску з літровим двигуном на механіці п'ятиступочці та передньому приводі у комплектації Best. Друзі, автомобіль по кузову без підкрасів, повністю у рідній фарбі. Ось так він виглядає. Дуже такий цікавенький, невеличкий авто. На гарній зимовій гумі. Ось так він виглядає по кузову. Є туманочки. Далі йдемо до салону та комплектації. Так, по комплектації у нас 4 склопідйомника. Ось така приборочка. Є кондиціонер, працює без запитань. Є підігрів заднього скла. Є ось така магнітолка, акустична система, протитуманні фари, механіка на 5 ступенів. По техніці, друзі, автомобіль в дуже гарному стані, пробіг 96 тисяч кілометрів, без вкладень. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв даного автомобіля. Коштує автівочка 3890 доларів.